Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за листопад і грудень 1935 року номер 11-12. Епіграфом є слова апостола Петра. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця пришестя Його? Бо з того часу, як почали вмирати батьки від початку творіння, все залишається так само. 2 Петра, 3 глава, 3-4 вірш. Ми, християни, свідки Божі, свідчимо, що все в світі йде за визначенням Божим, і все те, що тепер робиться, є записано в Святому Письмі Біблії. Хто ж те все бачить? Бачать і знають тільки ті, яких сам Господь пробудив і своїм лицем освітив, і задуми свого серця їм відкрив. Для чого це все робиться? Для того, щоб люди знали, що Бог був, є і буде, і що Він робить все те, що хоче. А хоче зробити лише те, що визначив через своїх вірних служителів, які записали все в Біблію. Тепер настав день Господній. Горе тому, хто день Господній бачити хоче. Нащо він вам, той день Господній? Темрява він, а не світло. Хіба день Господній не морок, а світло? Він темрява, і немає у ньому сяйва. Ненавиджу, відкидаю свята ваші, і не сприймаю пахощів від жертв під час урочистих зібрань ваших. Читаємо у пророка Амоса, 5 глава, 18 вірш, 20 по 21. Така пітьма, як тепер була у дні Ноя і в день Лота, і знову така сама настала в людях на землі. Як станеш з ким-небудь говорити про Бога, Ісуса Христа, про Його царство, про переміну правопорядку на землі, то чи не кожен говорить, все як було, так і буде, який там Бог? Ото такі люди і називаються зухвалими хулителями, бо вони не знають намірів Божих, безрозсудно те все кажуть і сміються з усього святого, подібно до того, як сміялися в дні Ноя, коли він говорив довколишнім, щоб каялися перед Богом.
Майже всі люди на землі очікують якогось кінця, але самі не знають якого. Бог промовляє вустами пророка Амоса. Горе тому, хто день Господній бачити хоче. День Господній – це темрява, а не світло. Ясно розтлумачує святий Іван. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. 1 Івана, 2 глава, 9 вірш. А гляньмо, брати і сестри, чи ще треба гіршої темряви, як є сьогодні? О, думаю, що було би досить. Але буде ще гірше. Вже тепер страшно здибатися в лісі чи в тісному кутку з чоловіком знайомим чи незнайомим, бо як побачить на тобі кращий одяг, чи як знає, що в тебе є пара злотих, то готовий кожен тебе вбити. Ще мало того, батьки з дітьми своїми бояться в одному помешканні ночувати. Ну що, ще треба більшої темряви? Вже повна пітьма. Оце і є день Господній. Якогось такого кінця, як люди чекають, ніколи не буде. В муках своїх помруть, черва їхня не умре, і вогонь їхній не погасне. Хай ким би ти був, чоловіче, то зроби своєму несправедливому життю кінець і почни нове життя відповідно до науки Христа Ісуса, то будеш мати радість у Господі, в дусі, і тобі не буде на заваді ніщо, що робиться на землі в людях, бо будеш мати знання від Бога. Так говорить Бог: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться та розпитайте про дороги, що ними ходжено з давніх давен. Де дорога до щастя? Та й простуйте нею, то знайдете спокій душам вашим. Єремія, 6 глава, 16 вірш. Численні сектанти, тобто вірні, ждуть і надіються, що Бог помирить звірів із людьми – вовків, левів, барсів, ведмедів та інших. Такі очікування і надії марні. Ніколи того не буде, щоб лісові і водяні звірі мали розум і мирилися з людьми. Це Бог звертається до тих звірів, які живуть у великих містах, у прикрашених домах, і багато проїдають, пропивають, програють і намарно витрачають плоди народної праці. Коли ж ті звірі не будуть шкодити людям?
Тоді, коли люди зрозуміють Бога любов, Бога такого, якого проповідував Ісус Христос. Бог не вчив і не вчить убивати тих звірів зброєю матеріальною, а вбивати їх зброєю духовною, Словом Божим. Всяке зло перемагати добром. Ясно сказано, що ті звірі не зроблять ні зла, ні шкоди, коли люди знатимуть Бога. Замість того, щоб сердитися на тих звірів, учімося, брати і сестри, любити їх і молитися за них. Так бо повчав сам Господь Ісус. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Євангелія від Матвія, 5 глава, 44 вірш. Пізнаваймо Бога не в святах, не в жертвах, не в чому іншому, а пізнаваймо Бога в любові, бо Бог є любов. Де любов, там і Бог. Кожен запитай себе, є в тебе любов, щоб любити ворога? Та де ж вона в тебе є, коли ти не любиш батька й матері своєї? Чи ти, батько, не любиш дітей своїх? Чи ти, можновладцю, не любиш своїх підлеглих? Ні, немає ні в кому любові. Ось як викриває Бог устами пророка Михея провідників народу. Слухайте, глави Якова і князі дому Ізраїлевого, чи не вам слід знати правду? А ви ненавидите добре і любите зле, здираєте з них шкіру їхню і плоть із кісток їхніх, їсте плоть народу мого, і здираєте з них шкіру їхню, а кістки їхні ламаєте і розтрощуєте, ніби у горщик, і плоть, ніби у казан. Глави його судять за подарунки, і священники його навчають за плату, і пророки його провіщають за гроші, а тим часом спираються на Господа, говорячи, чи не серед нас Господь, не спіткає нас біда. Пророк Михей, 3 глава, з 1 по 3 вірші і 11 вірш. Наближаються свята, яких Господь не велів робити, а встановили їх люди, що стали вищими від Бога, як і диявол сатана.
Як роздивишся, що робиться в ті свята, то побачиш лишень диявольські справи. Ненажерливість, пиятику, блуд, обман і шахрайство, насильство і різне безчинство. А скільки то буде засудження через свята, і скільки вже було. Вчені люди навчили темний люд називати таку облуду святом. Подумайте про це, люди, порозумітись пора. За такі святкування Бог правдивий гнівається, а Бог диявол і його прислужники радіють, бо їм із того є користь, і деякі з тих прислужників диявольських не знають, що вони зле роблять, а думають, що роблять добре святе. Я теж не знав, коли Святого Письма не читав, і думав, що роблю добре собі і Богу, коли святкую всі свята, такі як Різдво, Новий рік, Водохреще, Великдень, Трійцю і всі інші свята. Коли ж Господь мене пробудив зі сну і воскресив зі смерті, і я став читати Святе Письмо, то побачив, тобто зрозумів, що в тих святкуваннях блуд і обман, бо їх вигадали противники Божі. Все духовництво, яке є, це противники Божі, бо роблять те, що Богові правдивому не подобається, бо нема такого написано в Святому Письмі Біблії. Духовництво підвело всіх людей. Замість того, щоб служити Богові, навчили людей служити дияволу, бо на світі діла тільки диявольські, що їм тепер надходить кінець. Але те все повинно бути, бо люди відступилися від Бога, від Його слова, і мусить виконатися все те, що пророки проголосили, і що записано в Біблії, бо цей світ, тобто лад, називається лихим, лукавим, злим і перелюбним. Усе те паскудство мусить в ньому закінчитися, бо настає справедливий світ, тобто устрій, де буде царювати правда, там ошуканцям місця не буде. Господь хоче, щоб усі люди покаялися, великі й малі. Бог не пекельник і не хоче людей мучити, а хоче, щоб люди жили в радості й любові одне з одним. Він дав час усім людям і всюди покаятися. Ото сьогодні той час. Я прошу всіх, читайте з вірою і страхом Божим Святе Письмо, то побачите, якому Богові служите. А як вам здається, що ви читали і знаєте, то ви нічого не знаєте так, як треба знати. Тепер час читати і знати.
Народ гине через те, що не має знання. Якого знання? Знання Бога. Бог хоче, щоб його знали всі люди, бо Бог є любов. Хто не любить, той Бога не знає. Нехай тебе не люблять, ти люби, то буде тобі добре. В ці часи з'явилося і далі з'являється багато різноманітних проповідників, бунтарів під розмаїтими назвами, що підбурюють несвідому молодь повставати проти влади. Вже ті часи минають, що вигравали різними заколотами і терорами, і революціями. Нині можна виграти лише правдою і любов'ю. Правда ж – це Слово Боже. Вчіться і виконуйте Слово Боже, то буде добре, бо зло і робить зло. Не думайте, що є в'язниця, яка вчить не красти. Ні. В'язниця є розсадником зла. Вона вчить грабувати. Люди всі лиходії, звикли робити зло, як великі, так і малі. Але всі хочуть, щоб їм хто робив добре. Хто тобі зробить добро, коли ти злий, чоловіче, чи великий ти, чи малий? Кожен учися робити добро. Як ти зробиш добро, то хтось і тобі зробить добро. Наприклад, батьки хочуть, щоб їхні діти робили їм добро. А від кого ж діти могли навчитися робити добро, коли вони ні в кому також і в батьках своїх не бачили добра? Влада хоче від підлеглих добра. А підвладний люд від кого мав навчитися добра? Ні від кого. І влада сама не показала доброго прикладу. Недарма пророк назвав владу звіром. Пророкові Даниїлу було показано, що має бути. Бачив я у нічному видінні моєму, і ось чотири вітри небесних боролися на великому морі, і чотири великі звірі вийшли з моря, не схожі один на одного. Читаємо у пророка Даниїла, 7 глава, 2, 3 вірші. Тоді побажав я точного пояснення про четвертого звіра, який був відмінний від усіх і дуже страшний, із зубами залізними, і з кігтями мідними пожирав і розтрощував, а залишки топтав ногами. 7 глава, 19 вірш Даниїла. Влада завжди має звірячий настрій, бо то були такі часи.
Тепер настають і настали такі часи, що звірі повинні стати ягнятами. Тож я звертаюся зі щирим проханням до всіх, а найбільше до старших та розумніших, до учених, до більш свідомих. Покажіть собою добро меншим, дурнішим, змученим бідакам, щоб вони побачили і навчилися. Тоді з них можна буде вимагати добра. Пастирі, учителі і всі, хто хоче, щоб було добре, покажіть собою всім добро, не словом, а ділом, бо вже досить з нас ваших обіцянок і промов солодких, а діл гірких. Ми вже бачили все це, що й диявол може Слово Боже говорити, лишень діла Божого не може зробити. Не може так принизитися, як принизився наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І не може так любити, як любив і любить наш Господь. А хто не любить, той Бога не знає. І не має, а має диявола і знає диявола. А тепер подумайте всі. Всі люди согрішили, як великі, так і малі. І всім треба покаятися і почати робити добре, то й буде добре. Найперше треба показати приклад собою всім пастирям, учителям, владарям і головним проводарям, показати приклад доброго життя. Бо Господь сказав, кому багато дано, того суворо спитаю. А хто ж показав те все недобре? Відповідь буде з неба. Священники не говорили, де Господь, і вчителі закону не знали мене, і пастирі відпали від мене, і пророки пророкували в ім'я Ваала, і ходили слідом тих, які не допомагають. Пророк Єремія, 2 глава, 8 вірш. Подібно викриває провідників Ісая. Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували. Ісая, 3 глава, 12 вірш. Як не розкаятися, то Бог мусить покарати тих, від кого вийшов блуд і всяка неправда. Ці гріхи вийшли від вищих з учених людей, до прикладу, Вселенські собори. Отож, прошу, покажіть собою всі старші керівники добре життя, правду, то буде добре. Амінь.